Ще один танк росіян згорів дотла. Розвідку цілей провели воїни п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. А знищили танк артилеристи сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Результати роботи наших військових показав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Дивимося, як це було. Знищили з першого удару. Бійці полку «Азов» показали, як ліквідували ворожу гаубицю. Аеророзвідка бригади виявила ворожу ціль, повідомила про її координати та скоригувала вогонь. А артилеристи ж перетворили рашистську техніку на мотлох. Давайте подивимось.
Карбон, Карбон, я два, вийди на зв'язок.
Прицел больше один, правее полтора.
Так, є.
Ускоряйся, парни.
О, пошла.
Ой, хорошо, ты видишь?
Про підозру повідомили колишньому одеському військкому. Про це заявив Володимир Зеленський. Фігуранту Євгену Борисову закидають незаконне збагачення на понад сто вісімдесят мільйонів гривень та порушення порядку несення військової служби.
Логічно, що одним лише звільненням ця історія не мала завершитись. Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора продовжують необхідні слідчі та процесуальні дії. Всі деталі, які можна оприлюднити, правоохоронці обов'язково представлять суспільству. І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча.
Затримання терориста Стрілкова Гіркіна розлютить так званих російських патріотів. Про це пише британська розвідка. Насамперед йдеться про військорів та військових, адже серед них воєнний злочинець Гіркін має імідж борця за велику Росію, а також запеклого критика Кремля та Міноборони. Він не боявся напряму звертатися до Путіна та його найближчого оточення, а в одному з останніх дописів назвав диктатора нікчемою і припустив, що його режим не протримається протягом нової каденції. Напередодні Гіркіна затримали за підозрою в екстремізмі та посадили під варту на наступні два місяці. Озброєний чоловік захопив будинок Януковича у Підмосков'ї. Кілька годин він відстрілювався від російського ОМОНа, але той його все-таки ліквідував. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Озброєний – це В'ячеслав Черненко. Він приїхав із Красноярська, стверджував, що нещодавно повернувся з так званої С В О, тобто з війни, яку розв'язала Росія в Україні. А захопити будинок йому наказав Бог. Також Черненко казав, що має багато зброї та планує йти на Кремль. Під час операції територію ділянки, а також селища оточили. На місці працювали СОБР та ОМОН. Адресу котеджу тридцятип'ятирічний чоловік знайшов за оголошенням про продаж. Вартість будинку близько мільярда рублів. Як кажуть місцеві, раніше в захопленому будинку жив Віктор Янукович, український президент-утікач. Сумнівів немає, Росія перенесла ядерну зброю до Білорусі, переконані у розвідувальному управлінні Пентагону. Агенція не поточнила кількість боєголовок та місця їхньої дислокації, адже пересування таких засобів важко відстежити. Це складно зробити навіть зі всіма можливими можливостями американських супутників. Водночас у Пентагоні поки що не знають тип переданого озброєння. Це можуть бути як тактичні, так і стратегічні ракети. Загрозу застосування зброї масового знищення у Вашингтоні оцінюють як мінімальну. Тож поки що не планують вносити зміни до власної стратегії. Польща викликала російського посла через історичні нісенітниці Путіна щодо Сталіна. Про це повідомив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він наголосив, що історична правда не підлягає сумніву. Сталін був воєнним злочинцем, винним у смерті сотень тисяч поляків. Напередодні Путін виступив на засіданні російського Радбезу. Кремлівський карлик заявив, що Польща буцімто зобов'язана власною незалежністю Сталіну. Нібито саме він подарував Варшаві західні землі. Але зараз поляки про це забули та не висловлюють вдячність Радянському Союзу. Наостанок пригрозив, що Кремль може про це нагадати. Якщо вагнерівці підуть на Україну з Білорусі, на них чекає справжнє пекло. І хоч найманці поки що не становлять загрози, але сили оборони готуються до різних сценаріїв. Військовослужбовці провели навчання на білоруському кордоні, тренувалися відбивати атаки ворога. Там показали і американський бронеавтомобіль «Макс Про», який передали нам західні союзники. Як все було, бачив Віталій Залевський.
Супротивник проривається на Київщину. Вороги гатять з артилерії по наших позиціях. З лісу долинають автоматні черги. Їхня мета – захопити важливий стратегічний об'єкт, щоби далі просуватися на Київ. За тривогою на полі бою з'являються два американських бронеавтомобілі «Макс Про». Це сучасні машини з протимінним захистом. У бій вступають українські воїни. Оборонці відганяють окупантів, один боєць поранений. Поки триває зачистка, медики забирають його до автівки швидкої допомоги. За такою легендою бійці проходили тренування біля білоруського кордону. Втомлені, але задоволені воїни розповідають, що всі завдання виконані. Олег більше десяти разів ходив до військкомату, він збився з ліку, але зрештою отримав військовий квиток і вже декілька місяців тренується.
Чим більше підготовлений боєць попадає на передову, тим більше шансів у нього вижити і перемогти.
Для Ярослава сучасний бронеавтомобіль уже як дім. Від такої техніки рашисти тікають у паніці, часто не добігають до своїх позицій.
Приїжджаємо, насипаємо, забираємо своїх і далі по ситуації. Або від, далі женемо ворога звідси геть, або відступаємо, вивозимо на інші позиції, чекаємо підтримки.
Тут умови максимально наближені до бойових дій. Так наші військові готуються до реального бою з російськими окупантами.
Такі тренування необхідні, без них ніяк. Тобто, чим більше тренувань, тим краще воїн стає і легше буде в бою.
У сил оборони підвищена готовність через колони вагнерівців, які прибувають до сусідньої Білорусі. Поки що жодної загрози для України вони не становлять, але наші військові завжди на поготові. Якщо ж найманці наважаться на наступ, одразу потраплять до пекла, заспокоїв командувач Об'єднаних сил Зе Ес У.
Ми реагуємо на цей рівень загрози шляхом підвищення наших оборонних спроможностей. Якщо ця загроза стане явною, то Генеральним штабом передбачено посилення.
Дійсно є загроза. І дійсно треба, щоб кожен воїн орієнтувався, що йому робити на полі бою. Тому чим, чим більше ми тренуємося, тим краще буде наш результат в подальшому, і тим менше у нас буде втрат серед особового складу, серед техніки.
Біля кордону з Білоруссю зміцнюють наші позиції та створюють нові оборонні рубежі. Такий вигляд має довготривала вогнева споруда. Звідси оборонці можуть знищувати техніку та рашистів біля стратегічних об'єктів.
Вона поставлена для того, щоб нашим хлопцям підвищити комфорт виконання бойових завдань. Ми відтестуємо протягом короткого проміжку часу цю споруду.
Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Не треба робити передчасних висновків про український контрнаступ. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час Аспенського безпекового форуму в Колорадо. За його словами, техніка, яку надали на ті навчання, що проводили західні партнери, матиме істотне значення і призведе до змін.
With regard to uh, Crimea, uh, unfortunately, I don't have any further information to share. We are very concerned.
Крім того, Ентоні Блінкен нагадав, що Сполучені Штати від початку говорили, що український контрнаступ буде важким.